За світ встали козаченьки в похід з полуночі. Заплакала марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, марусенько, не плач, не журися, а за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, та сонця немає, мати сина в доріженьку сльозно проваджає. Прощай, милий мій синочку! Та не забувайся, через чотири неділеньки додому вертайся. Ой, рад би я, матусенько, скоріше вернуться, та щось кінь мій вороненький в воротях спіткнувся. Ой Бог знає, коли вернусь, у яку годину, прийми ж мою марусеньку, як рідну дитину, прийми ж її, матусенько, бо все в Божій волі, бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу в полі. Яка ж би то, мій синочку, година настала, Щоб чужая дитиночка за рідною стала? Засвід стали козаченьки в похід з полуночі заплакала марусенька свої ясні очі.